Це 139-й день мого челенджу відео кожного дня. Всіх вітаю, народ. Газова лямпа в мене тут. Також на свіжому повітрі вирішив приготувати собі ось таку от кашку. Тут в нас і рис, і булгур, і різні овочі. Ну, коротше, буде дуже смачно. Переходьте, дивіться на Ютубі, будь ласка, повне відео. Ось, бачите, от скільки наготував, прям цілий такий жбан на літр 300. Також сьогодні я вигулював пальник. Називається він Terra Incognita Izar. Знімаю на фронтальну камеру, тому воно все перегорнуто, не дуже видно, але яка різниця? Головне зрозуміти, ось такий, як Fire Maple Blade 2. Дуже класний. Відоси знімаю. Так, для чого знімаю відоси? День 138, 139, вибачаю, 138 був вчора. Ці відео підтримують мене в формі, в робочій. Для себе знімаю. А якщо ще комусь з людей зайде і хтось захоче підписатись, то всім завжди величезне дякую. Бажаю вам всім смачного і собі. Бережіть, будь ласка, себе. Користуйтесь гарними речами. Переходьте, дивіться всі мої соціальні мережі: Telegram, Instagram, YouTube. У мене все про туризм, дуже багато роликів про туристичну всіляку їжу, також про туристичне спорядження, дуже багато всіляких оглядів, відосиків і, коротше, приєднуйтесь. Всюди чекаю. А також всі речі, які у відосах бувають, все за промокодом можна придбати зі знижкою 10%. І взагалі багато чого можна придбати зі знижкою. Дякую всім за підтримку. Побачимось. Гарного вечора.